Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії відомий в Україні, не лише в Україні, за кордоном політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
І ми буквально мали секунду переговорити з Володимиром часу до початку запису, і я кажу йому, що ну таких купа подій зараз міжнародних, що просто голова йде обертом. Пан Володимир те саме говорить і ділиться зі мною подібною інформацією. Буквально щойно перед записом з'явилось повідомлення про те, що нібито Шольц збирається до Москви з миротворчою місією. Пєсков каже, ні-ні-ні, ми ще нічого не отримували, ніяких запитів. Ну, <laughs> я ж розумію, для Пєскова це така несподіванка, вони чекають Кіта Келлога, а Рябков каже, Кіт Келлог до нас має приїхати. Тим паче, закордонне відомство України підтвердило, що Келлог їде до Києва, а з Києва до Москви не так далеко. Треба заїхати в будь-якому випадку. Я не жартую, я абсолютно серйозно говорю. І Вашингтон Пост сьогодні пише інтерв'ю, перепрошую, статтю про те, що можлива зустріч Путіна і Трампа наступного року. Дату не поточнюють. Ми сьогодні в рамках там центру з колегами це обговорювали дуже, ну, скажімо так, бурхливо, тому що багато різних поглядів і думок. От скажіть мені, будь ласка, давайте розпочнемо все ж таки з останнього матеріалу, який я анонсував, це саме стаття Вашингтон Пост. Наскільки ймовірною ви вважаєте зустріч Путіна і Трампа і коли? Ну і про що?
Ні, ну, я розумію, те, що це може відбутися, ну чому ні, да. Е, явно є інтерес в зустрічі з Трампом у Путіна, і натяки він зробив, ну його і запитували про це, і він так натякнув, що він готовий до переговорів і навіть до компромісів, що, правда, питання, що він розуміє під компромісами, це ми давно знаємо за нашим гірким досвідом, ну і та, тут, тут є питання. Але тим не менш, ну, явно Путін готовий. Те, що у Трампа і раніше був інтерес до зустрічі з Путіном, і зараз в контексті припинення війни або прагнення ідеї Трампа припинити війну між Росією і Україною, да, така ідея може розглядатися. Але питання, коли? Тому що одна річ, якщо це відбудеться в перші місяці президентства Трампа, коли, наприклад, або готуються, або вже розпочалися переговори про завершення війни, і тоді, да, от там Трамп може переконувати Путіна, що треба піти на певні компроміси, або вони між собою можуть узгоджувати певні спірні питання. Це одна річ. Тоді це головне питання буде про завершення війни і про пошук певних компромісів.
Мгм.
Але тут є проблема, а де тут Україна? Тому що насправді, от, от це важливо, насправді те, що от вчора і не тільки вчора, а й в останні дні казав Путін про нелегітимність української влади, президента Зеленського, насправді все це має одну просту мету – переконати американців, що потрібні тільки переговори між США і Росією.
Мгм.
Да, що вони не хочуть вести переговорів з Україною. Да, що вони не визнають українську владу, тому не можуть вести з нею переговорів тільки з американцями. А нас потім поставлять до відома. Але це абсолютно неприйнятно для України. Я думаю, що це також буде абсолютно неприйнятним для наших європейських партнерів, і тому не буде визнання якихось домовленостей, в яких не буде брати участь Україна. Ну і крім того, я думаю, ну, скажімо так, при, припускаю, що і Трамп навряд погодиться на якісь офіційні домовленості, які не будуть узгоджені з Україною. Він розуміє, що не можна домовитись про стійкий сталий мир, якщо Україна не визнає умов цього миру.
Мгм.
Да, вони можуть на нас тиснути і так далі, але тим не менш, хоча б формально, але Україна має взяти участь в цьому переговорі. Ну, я кажу, хоча б формально так, трошки фігурально. Реально для нас це не формальна процедура. Ми навпаки маємо відстоювати наші інтереси. Тому без нас домовитись не вийде, але росіяни цього хочуть. І тому я думаю, що от те, що написали Вашингтон Пост, я думаю, що росіяни вже запустили якісь, скажімо так, ідеї, пропозиції.
Мгм.
Я, до речі, вчора буквально спілкувався з одним нашим колишнім міністром закордонних справ. Я його запитував про, ну, про різні питання наших взаємин з США, тому що дуже досвідчений дипломат. Навіть, ну, я не буду приховувати, я з Пристайка розмовляв, да.
Так.
Я не думаю, що для нього там, що я там розмовляю, нічого, нормально була така звичайна, нормальна розмова, обмін думками.
Мгм, мгм.
Да. Він просто, ну, дуже професійно, фахово сказав, що ну, завжди є неформальні, як він сказав, три рівні контактів є між країнами, ну і так не розкривається, але очевидно, що один з рівнів неофіційний, неофіційні контакти завжди існують, навіть коли є проблеми, протиріччя, навіть іноді, коли війна йде між країнами, але є якісь неофіційні контакти.
Мгм.
До речі, як у нас з Росією, попри війну, теж є контакти, переговори про обмін полоненими, там і по деяких інших питаннях. Так і тут. Тому росіяни можуть надсилати певну інформацію про готовність до переговорів, зокрема про те, що потрібна зустріч Трампа і Путіна. Я думаю, що навіть те, що це з'явилося в Вашингтон Пост, ну, це така відома історія, такі контрольовані витоки, щоб подивитися, подивитися, як буде реагувати громадськість, експерти, політики, да, а потім вже ухвалювати рішення.
Звичайно, так, так.
Тому, да, я думаю, що ідея така вже є. Я думаю, що просувають її скоріше росіяни. Інша річ, і отут я зверну увагу на обставини і нинішні, і історичні. Чому у мене поки є скепсис відносно не те, що можливості такої зустрічі, вона можлива, але результативності. От дивіться, на сьогодні вже е, е, місяць, навіть півтора місяця після перемоги Трампа на виборах.
Мгм.
Багато хто очікував, я теж, до речі, що Трамп достатньо швидко вийде на контакти із Зеленським, із Путіном, почне домовлятися про мир, як він і обіцяв. Ну, з Зеленським зустрівся, була і телефонна розмова. Причому, я думаю, що і телефонна розмова, і зустріч в Парижі скоріше були за нашою ініціативою. Ну, тому що різні джерела кажуть, що домовляли, домовлялися з ним.
Мгм. Мгм.
Це була наша ініціатива. Але для Трампа це теж важливо. І те, коли от Трамп сказав нещодавно в інтерв'ю, вірніше, відповідаючи на запитання журналістів, що є невеличкий прогрес в переговорах. Він мав на увазі якраз переговори з Україною і з українськими партнерами. А чи є прогрес з росіянами, ми нічого не знаємо. Жодної офіційної інформації про це немає. Навіть про якісь там зустрічі, контакти. І от те, що і досі не відбулося, хоча б телефонної розмови між Путіним і Трампом, оце питання. Да, були розмови, да, ми пам'ятаємо, перші дні, але да, були теж контрольовані витоки адміністрації Трампа, ну тоді ще команда, адміністрації ще не було.
М. Мгм. Мгм.
Але росіяни спростували, ну і зараз і, і Трамп не дає прямої відповіді, чи були якісь контакти.
Чомусь, да.
Не дає. Ну, але це показово, тобто офіційних контактів не було. Навіть якщо немає офіційної телефонної розмови між двома лідерами, то організувати зустріч буде ще складніше. От, до речі, я теж от в контексті цієї публікації, ну і заяв Путіна на прес-конференції, вірніше, на прямій лінії прес-конференції, я так чую, а де вони, коли і де вони зустрінуться?
Мгм.
Ну, коли ми не знаємо, про це треба домовлятися. А от питання де дуже важливе, тому що ну, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа в переговорах з Москвою і Києвом, він сказав в інтерв'ю, що можна запросити і Зеленського, і Путіна до США, щоб вони між собою почали переговори. Ну, після прямої лінії Путіна і особливо після реакції Зеленського на висловлення Путіна, я якось Важко уявляю, як вони будуть спілкуватися між собою.
Мгм.
<laughs>
Ну так, так, я, я буквально ремарка, фактично говорив, що буквально ось відео записував для підписників. Кажу, у мене таке склалось враження, що після цієї заяви Зеленського поста, да, спалені всі мости для контактів. Їх налагодити буде складно.
Ну, майже. Майже. Ну, він раніше там, що називається, там на три букви посилав, да.
Так,
А, ну і Путін же не перший раз говорить про те, що нелегітимна українська влада і так далі. Хоча, на мій погляд, тут головний сенс, що він не хоче вести переговорів з Україною, не тільки з Зеленським, з Україною не хоче вести переговори. В цьому сенс, да.
погоджуюсь.
Але тим не менш, ну, очевидно, зараз такий рівень особистого несприйняття між Путіним і Зеленським, що прямі переговори нічого не дадуть.
Так.
Але тут, чому я про це згадав, тому що, ну, от уявмо собі, навіть там, ну, не буде Зеленського з Путіним. Але от захоче Трамп запросити Путіна. Це, ну, по-перше, викличе таку негативну реакцію, зокрема в США. Я не кажу про інший світ, але в США. Я думаю, що багато хто буде дуже негативно, критично це, ну, сприймати. Але ще більша проблема, а чи поїде, чи, ну, захоче поїхати до США, до США сам Путін? Щось я сильно сумніваюся. Я думаю, що Путін, враховуючи не тільки ордер Міжнародного кримінального суду, а взагалі його фобії, його, скажімо так, конспірологічне ставлення до, до происків Запада проти Росії. Я думаю, що Путін в жодну країну Заходу зараз не поїде. Якщо він побоїться їхати до Бразилії чи до Південної Африки, щоб їхати в США, чи, я не знаю, там в Німеччину, чи кудись ще, навіть в Австрію, я думаю, що навряд це можливо. І тому от питання навіть просте, а де зустрічатися? Це треба узгодити. Свого часу, нагадаю, отут уже історичний контекст. Путін зустрічався, вірніше, Трамп, тому що це була ініціатива Трампа. Неодноразово Трамп зустрічався з Путіним. Декілька таких зустрічей було.
Угу.
Деякі зустрічі навіть викликали великі підозри, тому що там були без помічників, тільки перекладачі. І потім навіть були вимоги розслідування цього, але там або Фінляндія, або якась інша, ну, інший нейтральний майданчик. Але жодних результатів це не дало. І зараз я думаю, що якщо і будуть проробляти варіант зустрічі між Трампом і Путіном, то будуть шукати якийсь нейтральний майданчик. Але узгодити цю зустріч буде непросто, тому що тут і безпекові питання, а головне – порядок денний. От коли вона буде? До початку офіційних переговорів, під час цих переговорів, або пізніше. Все це дуже сильно буде впливати на розвиток ситуації, на те, про що ця буде зустріч і чи дасть вона якийсь результат. Тому я поки ставлюся до інформації про зустріч Трампа і Путіна дуже спокійно і скоріше скептично. Зустріч може відбутися, але у мене є сумніви, наскільки вона буде результативною. І у обох сторін можуть бути прямо протилежні наміри. І між іншим, повертаючись до історії взаємин Путіна і Трампа, Трамп з самого початку свого президентства, першого президентства, дуже хотів домовитись з Путіним.
Мгм.
Ну, це було помітно, він сам про це казав, були спроби домовитись.
Мгм.
І це не тільки не дало жодного результату. Навпаки, відносини між США і Росією погіршились. А чому? Тому що Путін майже по всім питанням, ну, які просував Трамп або, або які Трамп ставив, пропонував знайти певні компроміси, по всіх цих питаннях е, е, Путін сказав ні. Категорично ні. І оце, врешті-решт, призвело до того, що е, всі ці контакти не дали результату. Е, і зараз, я думаю, може бути, ну, не повторення один в один тієї ситуації, але домовитись теж буде дуже важко, тому що як і тоді, так і зараз ще більше буде присутній чинник Китаю. Потім от, ну, дуже гострі протиріччя в питаннях умов завершення війни між Росією і Україною. Ну, ну і там купа інших проблем і питань, по яких треба буде шукати компроміси. А до реальних компромісів, я думаю, Путін не готовий. Він навпаки хоче тиснути і хоче, щоб домовлялися на його умовах. В чомусь ситуація, до речі, от остання така теза щодо цієї зустрічі.
Мгм. Мгм.
Взагалі ця вся ідея про зустріч Трампа з Путіним дуже нагадує е, ситуацію з зустрічю Зеленського і Путіна п'ять років тому в Парижі. Е, теж великі очікування, Зеленський щиро хотів домовитись, пропонував компроміси. Е, а що сталося? Непоступливий Путін, який жодних компромісів не приймає, е, і все.
Мгм.
Все, врешті-решт, все закінчилось, скажімо так, ну, ну те, що провалом, там по деяких питаннях домовились, але все ж таки результату припинення війни на Донбасі тоді не було. Так і зараз. Зустріч може відбутися, але у мене є сумніви, що домовляться про конкретний результат.
Я вам е, Скажу власне свою думку, ситуації і позиції різні. Як тоді були, наприклад, Зеленського і Путіна, так і тоді, як були у Трампа і Путіна. Тому що ситуація кардинально змінилася. Зараз широкомасштабне вторгнення.
Це так, да, вона суттєво змінилася, да, але вона стала ще складнішою і більш проблемною.
Да. Ну, я вважаю, що вона доходить якогось піку і має піти на спад. Для мене особисто маркером є активність на фронті. Сьогодні, як повідомляє Генштаб, дві тисячі двісті вбитих та поранених росіян. Це взагалі рекорд, я такого не пам'ятаю. І плюс до того, кількість обстрілів, які сьогодні йде по території Росії з боку України, от сьогодні буквально, це там десятки ракет прилітає, ну, лише там в Курську область п'ятдесят штук прилетіло. І подивимося, як будуть розвиватися події. Це все підвищення ставок на такий високий рівень, що світ засвідчує, що сторони досягають свого найвищого показнику, і після цього має бути спад за всіма законами фізики і, і так далі природи.
Так.
Але,
Це так, да. Але можна, от, Валерій, я от, десь тиждень тому я був на зустрічі з колегами з різних країн, ну, така була колективна зустріч, щось таке, брейнстормінг щодо перспектив завершення війни і переговорного процесу.
да. Угу.
І е, обговорювали, зокрема, е, і можливість, і готовність Росії вести війну і далі.
Так.
Е, ну, ми от бачимо по заявах, вчорашніх заявах Путіна на цій прямій лінії, що він готовий, він хоче вести війну і далі. Він, да, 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 він хоче тиснути війною.
Ну, він це говорить. Справді
Інша річ, безумовно, є питання, а от мобілізаційний потенціал. Кількість живої. У нас є проблеми з цим, але у Росії теж вони проявляються. Не випадково там північнокорейців залучаються.
звичайно.
Да, от коли виникне проблема в тому, що треба проводити мобілізацію, чи готовий буде Путін проводити мобілізацію? Поки питання відкрите.
Так.
По ресурсах там фінансових і військових тут, ну, є поки можливість у нього вести війну, але тим не менш проблеми є. І тому я не виключаю те, що да, зараз Путін хоче максимально е, інтенсифікувати воєнну ситуацію, забезпечити свою перевагу, е, спробувати зробити такий перелам в війні, да, і да, виходити в такій позиції в ролі сторони, яка буде диктувати умови. Якщо нам вдасться вистояти, я на це дуже сподіваюся, якщо ми зможемо зупинити російський наступ, тоді, да, от тоді буде більше передумов для того, щоб домовлятися.
Угу.
Але зараз, да, зараз не тільки на словах, не тільки в заявах, причому з обох боків, і з боку Росії, і з нашого боку є підвищення ставок, але й на полі бою. Да, да. Тут з цим я теж погоджуюсь, да, і, і спроба е, розпочати переговори буде, да, от згадували про візит Кіта Келлога, да, це буде.
Угу.
Е, інша річ, знов-таки, я поки що не очікую швидких результатів. Тут дай Бог, щоб вони домовились, де, коли, як, з яким порядком денним розпочнуться ці переговори. Поки що навіть ці питання відкриті.
Я до цього хотів би додати ще одну інформацію, яка вносить суттєве, ну, для мене, чесно кажучи, розуміння того, що буде відбуватися в Європі і з Україною в тому числі. Ви дуже слушно зауважили, я погоджуюся, що Путін не хоче говорити ні з Зеленським, ні з Україною. Він виключно хоче спілкуватися зараз зі Сполученими Штатами Америки, навіть не з Європою. І основне із питань, які він хоче проговорити, це дійсно створення якоїсь безпекової угоди, що стосується і Європи в тому числі, але з Вашингтоном напряму і конкретно з Дональдом Трампом. У виданні Вашингтон Пост, до речі, про це пишуть. І сьогодні Трамп зробив дві дуже, як на мене, такі жорсткі заяви по відношенню до Європи. Чим, власне, підігрує зараз Путіну. Бо Європа для нього це ніщо, за великим рахунком. Він наголошує на тому, що Європа має переглянути об'єми закупівлі нафти та газу в Сполучених Штатах Америки. Якщо вони це не зроблять, я веду миту. Друге, Financial Times пише поки що, ну, без прямої мови Трампа. Якщо ця теза конкретно написана ним в Truth Social, то Financial Times говорить про те, що нібито Трамп пообіцяв допомагати Україні, всі поплескали в долоні, а далі така зноска, дуже важлива, яка повністю нівелює першу, перше речення, сказане мною на рахунок допомоги Україні. Якщо Європа буде витрачати на безпеку п'ять відсотків свого В В П, п'ять! Вони зараз навіть три не витягують, два не витягують усі. Він говорить про п'ять. Тобто він завідомо ставить ті планки, які Європа не виконає. Тому я, чесно кажучи,
Ну да, раніше було два відсотки, да, ну це такий стандарт, норматив НАТО. Ні, я згоден. Ну, а знов-таки, в даному випадку це тиск, відвертий тиск Трампа на Європу, да.
так.
Але це не означає, що там буде от буква в букву, і що от якщо там умовно до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Європа не вийде на п'ять відсотків, ну, ми ж знаємо, як бюджетний процес. От зараз, до речі, в США, що там казати про Європу? Зараз в США розгорнулася така тактична боротьба між адміністраціями Трампа і Байдена щодо е, е, змісту і обсягів бюджету США на наступний рік. Вони й досі бюджет не ухвалили на наступний рік. А що тут вимагати від Європи? По митах, ну це теж не нова проблема, тому що е, по митах Трамп попереджав, що він хоче посилити, посилити протекціонізм. Да, по нафті і газу теж це давня історія. Тут, до речі, ще не тільки про Європу, а й про Байдена. Тому що Байден там, скажімо так, припинив постачання американського газу або обмежив в Європу. Да. Ну, просуває отак Трамп нахабно, дуже, дуже так неполіткоректно, м'яко кажучи, просуває американські торгівельні інтереси.
Ну, це, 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 це жах.
Да, ну, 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 ну це реальність, да. В принципі, європейці, я думаю, тут, ну, не те, щоб готові, я думаю, для них це не стало сенсацією, по митах так точно.
Мгм. Мгм.
Тому що це ж не тільки зараз з Європою, така сама історія з Канадою зараз, я вже не кажу про Мексику, там про Китай тим більше.
Мгм. Мгм.
Це загальна політика Трампа. Ні, ну з Трампом точно будуть проблеми і тут будуть протиріччя. Те, що він хоче перекинути безпекові питання на Європу, це теж факт. Да, це теж не є сенсацією.
Так.
Але все це треба узгодити. І от, на мій погляд, от буде проблема, тому що це стосується і США, і Росії. От чому я кажу про формат переговорів? Тому що е, насправді е, ну, треба домовитися, хто буде брати участь в переговорах. Якщо, як хоче Трамп, насправді, щоб європейці там взяли на себе безпекові функції по відношенню до України, ну про це треба домовлятися під час переговорів. А це означає, що європейці мають брати участь в переговорах. Але це залежить і від Росії, і від США, і від Росії. Тому от поки що навіть це, ці питання не вирішені взагалі.
Можна я одну тезу? Я, чесно кажучи, поки що не бачу готовності Трампа до діалогу з Європою, з огляду на його заяви. Він вбачає як? Він приїхав до Парижу, дав завдання Макрону: формуй коаліцію. Зараз він сказав: Європа, купуй більше нафти і газу. З Путіном він буде говорити. Як на мене, він просто диктує умови Європі, і він так само буде диктувати умови Україні. Можливо, я помиляюсь.
Дивіться, ну намагається, в відносинах з Європою намагається диктувати. Він спробує це зробити і так далі. Але ну, нам легше, на жаль, диктувати. Але, розумієте, навряд Трампу вигідно диктувати, щоб ми погодились на мир на російських умовах. Ну, тому що це буде виглядати поразкою Трампа, поразкою США.
А хто, хто про це сказав? Я, я чую цю фразу вже сто разів.
Всі скажуть, всі скажуть, всі про це скажуть. Про це скажуть всі. Більше того, навіть говорити не треба, так зрозуміють в Китаї, в Північній Кореї, в Ірані, що, що Трамп погодився на умови Путіна, значить, можна силою витискати США, можна силою тиснути, просувати свої інтереси.
Мгм.
Тому що на словах Трамп бла-бла-бла, ми найсильніші, ми потужніші, нас треба слухатися. А насправді от Путін продемонстрував силу, дотиснув американців, да, і нам треба робити те саме. Китай буде робити от саме в так, ну, рухатись саме в такій парадигмі. Потім, ну, я просто скажу, що насправді, ну, от просте питання. Зараз теж от обговорюється тема, вже прогнози, що Китай зараз збільшує суттєво виробництво, ну, ядерних боєголовок.
Так.
Е, да, поки що вони відстають суттєво від США і від Росії, але збільшують.
От одна з проблем, яка призвела до кризи в відносинах між США і Росією під час президентства Трампа, це було якраз от питання про угоду щодо обмеження стратегічних наступальних озброєнь. От якраз ті самі ядерні боєголовки для ракет, ну і для інших стратегічних озброєнь.
Угу.
Тому що Трамп наполягав, щоб в оновленій угоді був і Китай, щоб був паритет між США з одного боку, Росією, Китаєм з іншого. Це не влаштовувало Росію, і Китай теж не погоджувався.
Угу.
Зараз це, ця проблема ще більш гостро стоїть. І це теж тема буде для переговорів на двосторонній основі. Тому я не очікую тут простих рішень. Да, намагання зробити ці прості рішення будуть, але е, ну, вони не спрацюють. Да, можна сказати нам, от ви маєте виконувати. Я думаю, що там Маски, деякі інші люди в оточенні Трампа є, які готові на такий сценарій. От ми вам скажемо, на яких умовах ви маєте погодитись, інакше ми припинимо вам допомогу.
Так.
Да, такий ризик є. Але зверну увагу, певна подушка безпеки, ну, на певний час, хоча б на півроку, у нас є. Е, якщо нам запропонують щось абсолютно неприйнятне, тут я кажу не про НАТО, а про, ну, скажімо так, якісь вимоги припинення, ну, припинення бойових дій, де там йдеться про суттєве скорочення збройних сил, там вимоги легалізації е, проросійських сил і так далі. Тобто от такі вимоги з боку Росії, якщо нам запропонують.
Угу.
Якщо тільки НАТО е, і там скорочення санкцій, ну це США, це відповідальність США, і ми на це вплинути не можемо. А от коли буде ну, стояти мова про наші поступки, і поступки такі, які для нас неприйнятні, ну тоді ми маємо проявити принциповість. І от тут ми маємо діяти разом з Європою. І європейці теж. Сказати, що вони візьмуть під козирьок і будуть виконувати все, що скаже Трамп, ні. Європейці працюють з Трампом, насправді. І те, що ми, ну, мені здається, що нинішня ситуація в комунікації між Трампом і Європою, вона все ж таки відрізняється суттєво між тим, що було раніше.
Угу.
Ну, пам'ятаєте відоме фото, да, саміт Великої Сімки, де сидить Трамп, такий насупившися, да, навколо нього Меркель, так як ментор щось йому розповідає, так як вчителька, знаєте, да, провинившемуся ученику, да, поруч стоять, Трамп сидить, а поруч стоять європейські, ну, лідери інших країн Великої Сімки.
Так, так. Угу, угу.
Да. Ну, то тоді була дуже складна ситуація, тому що Трамп не слухав, Трамп так наполегливо там казав, ви маєте зробити те, те і те, а європейці у відповідь сказали, ні, давай домовлятися.
Угу.
Да. Зараз все ж таки те, що говорять, він слухає, він комунікує, він зустрічається з Марком Рютте, він зустрічається з Макроном. Тому я не думаю, що йдеться саме про... Вони хочуть створити вигляд, що Трамп робить, Трамп робить настанови, що він каже, отак треба зробити і так далі. Але я думаю, що ну, станеться не так, як гадається. Тому я тут не те, щоб я скептик великий, але не буде ситуації, коли Трамп буде тільки диктувати.
Мгм, мгм, мгм.
Не буде такої ситуації.
Мгм.
Він спробує, але мій прогноз, він стикнеться з проблемами не з нами. Тому що диктувати зараз треба не нам і не Європі, а Путіну. Путіну. От якщо буде ситуація, коли не він буде диктувати Путіну, а Путін буде диктувати йому, і це буде дуже помітно, і про це будуть говорити і в Європі, і в США.
Мгм.
Всі противники Трампа, і не тільки противники Трампа, а навіть, навіть, скажімо так, люди в республіканській партії, які ну не хочуть, щоб США лягали під Росію, вони теж будуть казати, що це буде програш для Трампа. Трамп буде виглядати лузером і програвшою стороною.
Мгм.
Да. До речі, саме така ситуація була в перше президентство Трампа. Чому він давав нам джавеліни? Для того, щоб нівелювати звинувачення на свою адресу, що він е, там прихований агент Кремля. Він мав продемонструвати, що ні, що він захищає інтереси США, що він не кидає Україну і так далі. Тому я думаю, що рішення Трампа будуть нестандартні. Не всі його пропозиції рішення нам сподобаються, але е, він буде давати настанови не тільки європейцям і нам. Буде, нам буде давати настанови, на жаль. Але якщо він не буде давати настанови росіянам, от тоді е, будуть проблеми. Не для нас. Для нас теж вони будуть, але для американців в першу чергу. От саме тому я і кажу, у мене поки що оптимізму набагато менше щодо можливості і результативності переговорів. Вірніше, вони можливі, але є сумніви, що вони будуть результативними, ну, в корот, ну, в корот, в короткостроковій перспективі.
Мгм. Добренько, я зрозумів, хотів би ще продовжити, звісно, але е, я пропоную зараз поставити поки що три крапки, бо дискусія тоді може затягнутися на годину, щонайменше.
Ну да.
Да, є про що поговорити. Поки що на цьому я вам говорю, пане Володимире, велике спасибі. Дякую, що були з нами. Всі, хто нас дивився, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково побачимось. Хай щастить.
Добре, на все добре. До побачення.
До побачення.